Слони у центрі Брюсселю. Видовище незвичне, але такий задум. Це частина виставки «Час квітів» на тему «Сюрреалізм». 9 слонів натурального розміру, дерев'яні, але прикрашені квітами. Із квітів викладені і їхні сліди.
Як вони сюди прибули?
How do they come here? What do you expect?
Чого ви очікували?
You don't expect to find elephants here in the city center of Brussels on the Grand Place.
Ви не чекали побачити слонів тут, у центрі Брюсселю, на Гран-Пляс.
That's unbelievable.
Це неймовірно.
So that's a bit surrealistic, of course, and it's also with a small joke, and then say, okay, we fixed it, we managed it, and now, yeah, come in.
Тому, звісно, це трішки сюрреалістично і трохи жартівливо. Тож заходьте і подивіться на красу цих та усіх інших творінь наших флористів.
А заходити є куди, адже цього року квітковий сюрреалізм буяє не лише на Гран-Пляс, а й у ратуші. Перегук із темою «Люлька з квітами» у внутрішньому дворику ратуші. Це алюзія на сюрреалістичну картину бельгійського художника Рене Магрита «Підступність образів». На картині зображена люлька і є підпис «Це не люлька». Підпис не обманює, адже це і справді не люлька, а лише її образ. Саме цю концепцію і взяли за основу автори виставки. Флористи прикрасили не лише площу і двір, а й внутрішні приміщення ратуші, де також встановили десятки квіткових інсталяцій на сходах і в коридорах.
Це зовсім інше місце, це не те, що ти робиш щодня.
Also,
Це щось прекрасне.
I got inspired by the paintings because of the colors.
Мене надихнула ось ця картина, саме через її кольори.
I also use the colors in my work.
Я використала їх у своїй роботі.
So.
Прикрасили навіть кабінет мера. На столах височіють стоси паперів, здебільшого неоплачені рахунки. А поміж документів вплітаються квіти, як символ природи, яка проростає крізь бюрократію.
Спочатку ми певний час збирали ці стоси паперів і саме з них почали будувати усю цю структуру.
First of all, we took some time collecting all of the paperwork. We started, of course, with paperwork to build up the whole structure.
Це кілька тижнів роботи, а тоді додалася комбінація квітів, адже тема – сюрреалізм.
So it's, you can say, a few weeks' work that goes into it.
Отже, ми у кабінеті мера, але це не кабінет мера.
And then, of course, the combination.
Традиційно мерія була місцем, де вели облік жителів – хто одружився, хто народився і хто помер. Ось ця інсталяція називається «Це не смерть». Білі труни прикрашені яскравими квітами. З інсталяції смерті відвідувач занурюється в атмосферу життя і народження нової сім'ї. Тут стилізовано шлях нареченої до шлюбного вівтаря.
Ми працювали із засушеними квітами, але із живими кульбабками.
And then we worked with some dried flowers, but also the dandelions.
З'єднували все дуже тоненьким дротом.
So we wired them with a very, very thin wire.
Хотіли створити таку казкову атмосферу, ну і сюрреалізм.
And so we wanted to create like a little bit of a fairy tale setting and also like a surrealistic thing, because when you look from a little distance, then it's like they are floating.
Коли дивишся на відстані, здається, що вони наче пливуть.
А ось ця інсталяція символізує 60-ті роки у житті бельгійської столиці.
Il est parfois un peu maniaque, hein.
Як каже автор, часи, коли Брюссель осучаснювався, і це не викликало захвату в тих, хто пам'ятав і любив стару архітектуру міста.
Ми працювали над темою сюрреалізму, постбрюсселізації, уявляли різні цікаві місця, пов'язані із Брюсселем.
Donc on a travaillé évidemment le surréalisme, donc on a travaillé la post-bruxellisation avec l'imagination des différents thèmes de Bruxelles.
Це і Брюссельський собор святих Михайла та Гудули, і килим з квітів, атоміум та хлопчик, який дзюрить.
Donc Saint-Michel, le tapis de fleurs, l'atomium, Manneken Pis. Ça, ce sont les thèmes
Вхід на цю виставку стартує від 10 доларів, тобто понад 400 гривень. Час квітів, як бієнале, наступного разу відбудеться у 2025-му, вже з іншою темою. А от наступного року на Гран-пляц зацвіте інсталяція «Килим із квітів», яку також проводять раз на 2 роки. Нонна Стефанова, 5 канал.